Зібрались ми великою бандою, щоб перевірити, яка команда зможе зібрати більше грошей для наших захисників. Перша – бандерівці. Спеціалізуються на цьому з початку війни і зібрали вони вже понад двох мільйонів гривень. І ми, чайнівці, які просто хочемо підтримати наших воїнів. Кожен почав збирати з думкою про те, що збір буде тяжко просуватись. І все було навпаки.
Ми стояли перед зйомками, і оператор казав, що не кожен буде по двісті гривень давати. Нам вже з двох людей, ну типа пів тисячі. А ми сумнівалися, що хоч тисячу на одну команду зберемо.
Е, я дуже задоволений, що я був неправий.
Ми дуже здивовані тому, як багато людей готові підтримувати військових. дев'ять з десяти людей, до яких ми підходили, не відмовляли і закидували гроші. І що нас дуже здивувало, немалі. Були і сотні, були двохсотки і не одна п'ятсотка.
Ти глянь на неї, неї грошей нема, по-любому.
Були навіть ситуації, що люди говорили: «Вибачте, немає готівки». Після чого ми вказували на можливий донат на карту, вони робили дивакувате лице, відмовлялись і йшли далі.
У нас немає готівки.
Є карта.
Карта.
Можна на карту. Ми вже підготувалися до відмазки того, що гроші на карті і все одно
Да.
Діма, Діма, кожен.
знаходять відмазки. Ми за перші півгодини змогли перекрити наші очікування про загальний збір, що дуже гріло душу. Навіть діти донатили.
Туди на це. Це знаєш для кого, синок?
Для воїнів.
Для Збройних сил.
Може, ще в два рази.
Що ми їм побажаємо, синок?
Добре, сили.
Сили, правильно? І щоб швидше що було?
Перемоги.
Стало.
Перемоги.
Песика, давай, відривай. Хочеш?
І що треба сказати про Україну?
Дякую.
Слава!
Слава.
Героям. Героям слава! Який класний малий!
Наша команда тимчасово розділилася на хлопців і дівчат, щоб захоплювати ще більшу кількість людей.
Добрий день. Чи не бажаєте ви задонатити на
Бажаємо.
Звичайно, е, скільки? Ну, сорок гривень можу задонатити.
О,
Да.
Давайте вкину вам сюди гроші, дівчатка, тако. А це на що йде, на що йде?
на З С У.
А який фонд?
На З С У.
Ми ще не вирішили, але ми запитаємо в людей, які
Фонд який?
А може в його тата спитаєте?
шарять. Так, обов'язково.
Да, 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 мов.
Даси контакт.
Да, да, да.
Скільки? п'ятдесят гривень даєш?
А, з- а
Да, да, да.
Ну, типу, я чуть побагатший буду.
хто, а хто? А хто дарує
Мені не жалко, мені.
Типа.
бі- бі- більше грошей, тому ми даруємо малюночки.
Я найбільше, я.
Хочете?
Я відмовлюся,
Хочете?
Я хочу, я хочу.
відмовлюся.
Ну ладно, ладно.
Блін.
Не можеш впихнути.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Для вигляду.
В протилежної команди все було добре. Ми не очікували, але їх було в три рази більше, ніж нас. Бандерівці підходили до людей з інтерактивом, запитували, скільки вартує їх одяг і скільки з цієї суми вони готові задонатити на Зе Ес У. Після чого люди або відмовлялись, або все ж донатили цю суму. Далі вони танцювали, співали і дарували шоколадки за донат в більше сотні гривень. Поки одні збирали інтерактивом, інші за камерою підходили і збирали просто в інших.
Тільки що нам отам во закинули дві дівчини, одна шістнадцять гривень і дала три гривні, так, і одна двадцять гривень. І ото дівчата дали три гривні. Закидаємо, йдемо далі.
Що це показує?
Це було.
О, йоу. На, занюхни, занюхни. Хорош.
Антон!
Все, давайте, типи, удачі.
Загалом було зібрано вісім тисяч п'ятсот десять гривень за дві години збору. Бандерівці зібрали три тисячі шістдесят дві гривні, а чейнівці п'ять тисяч чотириста сорок вісім. Наша перемога мене дуже здивувала. Я думав, ми програємо. Все ж змагались проти профі в цьому ділі. Та в будь-якому випадку всі гроші йдуть на потреби воїнів. В процесі збору ми вирішили підтримати дідуся і бабусю, купивши в них квіти, і зробити деяким людям донат трішки приємнішим, подарувавши їх.
Хоч приляжу. Ну давай, похавай багета на відос, давай. Ай!
Я знаю, як вам хочеться жити в спокої і щасливо, а для цього потрібно допомагати тим, хто це все нам надає. Закликаю вас до збору коштів, які ми відправимо захисникам і прозвітуємось в соцмережах. Всі деталі для цього є в описі під відео.